Такое що, тобто не було страшно, тому що вона була на відкритій території, і розуміючи її габарити, свої габарити, свою рухливість, я просто був свідомий того, що вона мені не загрожує. Я міг спокійно уникнути, відскочити і так далі, і це було, ну, не було страшно. Чорна мамба, ну, такої вона десь товщини, але в довжину вона іноді сягає 4,5 метрів. Ви собі уявили, я цього не знав. Так от перший раз, коли я побачив, у мене цієї фотографії, ми просто ми летіли вздовж дороги, і біля термітнику, термітник десь був, ну, можливо, з мене зростом, ось така стояла ця зміюка. Тобто, ну, фактично, вона на висоті людського зросту була. Це тільки ж саме, що було по землі, і ось вона така стояла. І, ну, я навіть коли зараз це розказую, то в мене у самого ще мурашки по спині бігають. То це страшна тварюка. Якщо вона вкусила вас, то залежно, звісно, від дози отриманої отрути, по-різному буває, але, як правило, якщо от мене тут вкусила, а ось там через дорогу лікарня, то зазвичай мене туди не донесуть. І взагалі я завжди люблю це питання задавати перед різними аудиторією, хто знає, що треба робити в першу чергу, коли вас вкусила змія? Давайте варіанти. Що? Ні. Це правильно, це все потім, але це в другу чергу. Що треба робити в першу чергу?
Я там читала, що типу треба сидіти такий, я не знаю, ну десь сидіти чекати, поки вона тебе з'їсть, гризе до коліна. Я реально, я таке прочитала. Я не знаю, що читала.
Перев'язати її, типу? Ну.
Я навіть
Бо коли вона заковтує ногу до коліна, там ну, ні, там, про яку там я читала.
не знаю, як це прокоментувати, чесно. Насправді це теж в другу чергу, але ні.
Не можна рухатись.
Ні.
Вбити
Ні.
Ні. Насправді треба вбити змію.
Злапати. Ну.
Я серйозно.
А чому?
А тому що, якщо вас вкусила гюрза, а ви приїхали в лікарню, вам дали протиотруту від кобри, ви помрете.
Я.
Якщо вас вкусила чорна мамба або сіра мамба, ви ще виживете, ви приїхали в лікарню, дали протиотруту від гюрзи, ви помрете. Якщо вас вкусила кобра, вам дали протиотруту від чорної мамби, ви помрете. І тому ви маєте, тобто, оскільки ви не є спеціалістом, і навряд чи ви в той момент будете в стані описувати зовнішність змії, то вам треба, коли вас вже вкусила, як правило, ядом вже не, отрути вже немає, і відповідно, ну, у вас вже все одно отрута в тілі. Ви маєте її вбити і показати, якщо вас довезуть, звісно, показати лікарю, що мене ось це вкусило.